Всім привіт! Сьогодні 9 липня 2025 року. Почнемо наш огляд маркету, як завжди, з біткоїна по традиції. По факту біткоін поки що рухається до своєї зони основного лімітного супротиву, діапазон 109 тисяч доларів, він поки що достатньо важкий. Ціна тут достатньо довгий час на 4-годинному таймфреймі наторговується, тобто ми бачимо просто ідеальну акумуляцію об'ємів, хочеться отримати гарний сильний вихід. Дуже часто ось такі акумуляції саме на біткоїну, вони супроводжуються дуже гарним рухом. По факту я поки що топлю більше за лонговий наратив, аніж за те, що ми все ж таки підемо вниз забирати ці іквели, які позалишалися, ці зони неефективності. Скоріше за все, що вони можуть просто так залишитись, і ми підемо вище без їхнього тесту і не будемо їх забирати. Плюс з цікавого на дневки, якщо відкриваємо денний таймфрейм, на дневки тут, в принципі, весь цей супротив <clears throat> зараз на даний момент часу виглядає як дуже гарна акумуляція, тобто вже сьомий день графік біткоїна стоїть на місці, тобто цілий тиждень не дає ніяких входів нормальних, адекватних для нормального гарного руху. Тому я думаю, що вже до п'ятниці ми побачимо вихід вище або нижче, там вже по факту не важливо. Важливо просто тримати в голові те, <clears throat> що ми побачимо волатильність. Волатильність для нас зараз все, тому що без волатильності біткоїна зараз весь альтмаркет стоїть на місці і не дає якихось зрозумілих чітких рухів. Тому сьомий день акумуляції, вже скоро потрібно виходити вище, вже скоро потрібно летіти в сторону АТХ і забирати якісь найближчі хаї. Що стосується ефіра, ефір нарешті отримав вихід зі своєї основної маніпулятивної зони. Ось ця маніпулятивна зона в основному нам і давала якісь гарні рухи, пампи отримували, ми отримували дампи. Тут у нас був рендж, наторговка якраз таки біля цієї маніпулятивної зони. Отримали ідеальний захід в цю маніпулятивну зону. А тут ліквідність ми перезнімали локально. А тут, в принципі, поки що нічого не перезнімалося, але також я думаю, що ефір може полетіти без тесту і може полетіти наверх. Ефір у нас знаходиться в ренжі з початку травня місяця. Скоріш за все, що допоки ефір буде знаходитись в цьому ренжі, у нас буде повна кореляція з біткоїном. Допоки ефір тут, він буде повністю корелювати з бітком. Як тільки ми отримуємо там закріплення вище 2800-2900, тоді є всі шанси вже отримати розкореляцію, і ефір буде летіти окремо від біткоїна. Поки там біткоін буде стояти на місці, ефір буде летіти в космос. Тому так, чекаємо найближчим часом, найближчими днями гарну волатильність і гарний вихід по біткоїну та по ефіру.